Провадження в ДБР є, фігурант.
А, ось той кримінальний чувак. Ти ж дівчину образив, як з тобою можна говорити, навіть не знаю. Блін, і совпадіння яке. То той, да?
Та-та.
Позорище, да?
Яке совпадіння?
А ви знімаєте на свій
Дівчину на асфальт
Ти знімаєш, да, тобі не можна, ну, це.
телефон?
Ми прямий ефір, ти нарушаєш.
Да, знов нарушення.
Забери, заховай, не позорся. Бодікамеру включи. Включай до бодікамеру.
Включайте, включайте, буде там.
Бодікамеру.
Бодікамеру включай.
Да. Дивися, на того от напарників, так, у нього ДБР кримінальна
Які люди взагалі?
А можна розказувати
А
справа мала бути заведена.
страшних історій.
скажіть, будь ласка, а що це за люди з вами їздять? Чим передбачено, що з вами посторонні люди їздять?
А це що таке? А це хто таке? Посторонні люди якого. Ти хто такий? Ну, ти поки нікуди не дівайся.
Бодікамеру включай теж.
Ти хто такий тут? Що ти тут робиш?
Зараз будемо.
Чеківський підсписок.
І що ти тут робиш?
А що ви робите в патрульній поліції?
І що ти в патрульній поліції катаєшся, слідчого оперативної групи?
Зараз будете затримувати злочинців. Перевірка військово-облікових
В кого у вас?
Від кого?
У вас перевірка облікових?
Усі.
осіб від
Так де шукай
Зараз перевіримо вас.
18 до 6 років.
осіб? Де звідси, поки у нас тут спецзадання. Ти стій тут не крутися. Ти поясни взагалі, як ти на дівчину.
Як ти спілкуєшся до мене?
А?
Як ти спілкуєшся?
Ти людина? Ти поліцай.
Чи ж візьми папку, візьми папку цю.
Нарушитель. Бо в мене одна суд, я зараз ти проти дівчини пішов, руку підняв і тебе відмазали.
Виглядає.
Але ще за то відповідати будеш по-любому.
Да, ще відповідальність в ДБР є, поки розглядається.
Угу.
А хто ще напарник, да?
Ні, та то той не причетний.
Ага. Ну я поняв, тому будемо все, ти відійдеш в сторону. Ти з тобою вже все понятно.
Там є інші. Малиш, там є такий, Цивінський, гоп-компанія.
Добре, вас. Ще раз посвідч.
Капрал поліції Кульчук Ростислав.
Зрозумів, камера включена, да?
Так, так.
Дивіться, ми приїхали зараз нам це. Ви поки взагалі тут не, вас не кликали, йдіть звідси. Нам поліцію треба.
Ну що ви кричите? Та адекватно спілкуєтеся.
А чого вони тут ходять? Чи це, відвели звідси взагалі?
Да, чого вони сюди прийшли?
Ти що, взагалі якісь формі
Хто вони такі?
Та ж адекватно
непонятні?
Вони з вами приїхали?
спілкуєтеся. Для чого ви зараз?
Як адекватно, чого вони тут прийшли?
Ну ви провокуєте зараз як мінімум чоловіка.
Вийди звідси взагалі. Кого якого? Він якого хрена з вами взагалі катається? Ви слідчо оперативно.
Хто він такий?
Та тихо будь взагалі, ти вже себе показав всі. Спокійно.
Для чого ви так спілкуєтеся?
Дивіться ситуацію.
З вами адекватно.
Бо тому що він на дівчину це його ще тримає на роботі. Я вже на суді був бачив, як і суддя покриває. Як я можу з тим недомужиком щось говорити? Давай це, о, дивися, ситуація наступна.
Ні, ну ви не праві.
Я не прав. Як? Я в дівчиною тою спілкуюся, це моя подруга, якою він посмів руку підняв.
А ви що, не знаєте ту ситуацію там?
Ми не знаємо.
Кидали на землю.
Ви знаєте.
Я знаю про ту
Ну,
Це всі знають.
ситуацію, я не приймав.
на нього вже справа давно мала бути
Не тільки
Ні,
відкриті, він мав закрити.
України. Це навіть
дивіться, якщо ви.
Дивіться, ладно, все, йди звідси.
навіть колеги про нього не дуже
Та перестаньте так, ну для чого ви?
Дивіться, та то був би нормальний, достойний, вибачився і би не ходив.
адекватної думки.
Це гідний чоловік, він
А на суд.
А на суди чого не
гідно робить.
Гідно? Та на суді не приїжджає, там дівчата приходять за нього.
приїжджає? А чого ти на суд не приїжджаєш?
За нього дівчата приходять напарниці. Це.
То людина стоїть, не бачиш, що перед тобою стоїть мужчина.
Ну, все, йди звідси, давай, ми з тобою все ясно.
Мужчина.
А?
Ми вас взагалі то не викликали.
Та що ми все, все, тихо, ти вже
Не знайомі, хочеш познайомити, ну, ти.
Як ви взагалі з
Так.
договорився, давай.
ним працюєте? Як ви можете з
Що, я
Дивіться це.
ним бути?
вам кажу, що це гідний чоловік, він гідно все свою службу.
Дивіться нас. Та який він гідно. Ми бачили відео, як покрутили дівчину.
Ну, я просто знаю, що про нього колеги його говорять
Ну ви знаєте, чому
Да, і колеги що говорять.
тому подібне.
І взагалі пів
це сталося.
Все, давайте, ладно, ми по суті потім з ним
Львова.
Ми чекаємо слідчу
розберемося.
Так
оперативно зараз.
Дивіться, ви слідчо оперативно, так?
ви перед Ми не слідчо оперативно,
А,
Да?
патрульна поліція міста.
Так, ви що,
Третій патруль.
нам треба слідчу оперативну.
где? Все, свободно, давай.
Що то за спецоперація?
Що за прикол?
Що то за спецоперація? Кого ви от привезли?
Хлопці, що відбувається?
Пішли, знаєте, ще щоб вас не бачили.
Як вас звати?
Все, вийшли звідси, свободні.
Не треба кликати.
А ти йди в музей.
Я тут стою.
Та не треба, не треба.
Все, давай, давай, свободні. У нас слідчо оперативно було.
Це є приватна територія чи ні?
Давай. Ми поняли, хто ти, що ти, давай.
А чого з вами їздять посторонні люди в машині?
А хто тут такий приїхав? Викличи слідчо оперативно, що то за цирк?
Ми проїжджали, то ви зараз проїдете, повертаєте.
А що то таке? Що скільки годин будемо чекати? Вже третя година в ефіру.
Та
Що, звідки все
Все, нормально.
машину вкрали нашу, а ви сюди приїхали чого?
Та все вам. Ні, все нормально.
Оту машину, вон біла стоїть.
Все, вибачайте.
Понаписували, що вона поцарапана, блін.
Все, пане, все. Вони не мають повноважень. Все, перепрошую, з тобою.
Так, все, свободні. Так, все, їдьте куди їхали.
Давайте, збирайтеся їхати, куди їхати. Ми слідчо оперативно чекаємо. Воно не потрібно.
Ну, ви не маєте повноважень
Все, давай.
Хлопці, я розумію
приймати.
Ні, все нормально.
вас. Я, ну, зрозумійте мене, я проїжджаю збоку, бачу, тут відбувається якийсь конфлікт, стоїть поліція.
У нас є група. Правильно.
Приймати
Я під'їжджаю.
Правильно, нас слідчо оперативно. Все, понятно.
Ми виклики, да,
Ми підійшли з вами адекватно
А, ви...
ми з вами теж не хочемо.
поспілкуватися.
Ні, поняв, ми вас почули.
Ми підійшли з вами адекватно.
Все, ребята, вибачайте.
Ну, ми чекаємо слідчу оперативну.
Нам повезло, що ми от зафіксували того бойця, як кажуть, чекали на судах, не побачили. Добре, що тут появився, побачили фізіономію. Потім розберемо, все, давай, свободно. Іди. Давай, йдіть ми сіло. Ми слідчо оперативно чекаємо. Викличі слідчо оперативно, що за це? А що ви з собою ті ніндзя черепашки возите? Що то вас підробляєте зараз?
Чим воно передбачено взагалі, що вас їздять з вами?
Да, що ви ніндзя черепашки? То що, якісь воєнні чи що, якісь приколісти, блін, шиками, бодікамери вибили.
Вони десь по селі їздили, наскільки говорили, пам'ятаєш?
Ви видали чи? Та не дивися так сіро, блін. Давай взагалі виходьте з площадки, у нас тут своя ситуація.
Знову дорогу закрили.
Ну що ми?
Ну, своя ситуація.
Ну, це не ваші компетенції.
Ну я, давай, свободні, на слідчо оперативно. Не ваші компетенції. Не ваші компетенції.
Розказувати мені.
Буду розказувати.
Ну, зі слідчими, да.
Це, давай, йди, йди катайся.
Ну, а ви що, можете приймати повідомлення про злочин громадян?
Викликав. Слідчі не підійшли.
Не можете.
А ті слідчі не підійшли?
Да, давай, йди, ти вже показав
А слідчі втікнули.
Не підійшли, йому Вони викликали другу.
перебільшення. Давай, свободні. Що там слідчо оперативно?
Так ви ж телефонували. Кажуть, хлопці, що була вже якась слідча оперативна, вона вам не підійшла.
Це слідчо оперативно. Да, і вона втекла, да, вона втекла, не то, що не підійшла, її мали затримати друга, а вони дозволили це, бо вони тут нарушили. Вони от посилають до того злочинця. А, от, твоя допомога потрібна.
Так.
Оце злочинець. Ми хочемо, щоб ви його оформили, ми зараз все пояснимо.
На підставі чого?
На підставі, що він в групі особ, от дивіться, ми на тій площадці. Що це за площадка? От, ви зможете вияснити? Ви зараз компетенцію маєте? І він охороняє ту площадку.
Це штрафплощадка.
А ну, документи покажіть, наскільки, от по чому ви бачите?
Пане, я вам не...
Не пане, просто Андрій. Дивіться, да.
Андрій, дякую.
Ми хочемо побачити документи, не чи. Ми вже, дивіться, ми в прямому ефірі, от у нас дивиться 400 людей, було і 1000, коли я, да?
Угу.
От, третя година. Ну, ніхто не приїхав з керівництва. От цей от охранник, який тут, щоб вияснив, у нас є, типа конфлікт, у нас стоїть просто от якісь, типа, поліція чи що це таке. Ми викликаємо керівництво, щоб з'ясували. Дивіться, отам запарковані якісь машини, крадуть по місту машини, привозять сюди якісь мужики в робі типа електротранспорту. Тобто поліція співпрацює з якимось злочинною групою, в них база якась обща.
А як ви дізналися, що електротранспортний засіб знаходиться?
Ми подзвонили, а оказалось, 102 співпрацює з тими злочинцями. Ми приїхали з'ясувати, як 102 співпрацює з злочинцями.
Ну, давай.
Вот. І приїхали слідчо оперативно, що приїхали.
Ну, ви ж не могли просто забрати, там певно
Ну, дивіться, Молодий. Ми розберемося, ми чекаємо слідчого оперативно. Для чого тобі лише? От поможи нам того, покрутити, з'ясувати, що він, хто керівництво. Він що тут сам шеф?
Ну, Андрій, ну ви ж.
Ну, що? Ну я не розумію.
Мені здається, що ви адекватний чоловік.
Ну, потримай секунду.
Ну, я адекватний чоловік, от я не бачу, як провокувати.
Ну, а що нам Провокативно, провокативно.
Ми третю годину, дивіться, хлопця мого товариша викрали машину, вона тут заперта, по документах вона побита в хлам і за неї ще треба заплатити.
Тупо накрапом, блін.
По документам вона, от зараз документи, вони видали документи, що вона в хлам побита, поцарапана, покоцана, за неї треба заплатити.
Це де талончика в тебе?
Тут, напевно, не знаю, в мене.
Да, це от дали от документ.
Це не документ.
Є на... Ти поможеш нам?
Ну, воно десь ще було.
Ні, ну ти якщо хочеш просто поговорити, подивитися, ми тобі покажемо.
Де це акт?
Дякую.
Я радий, що мене допустили хоч для розуміння ситуації, бо перед тим ви
Да. Да. Ну покажи, будь ласка.
Де акт?
не йшли на
Я не
Ну те, що ви казали,
контакт.
знаю, хто мав акт.
що ви просто проїжджали.
Де акт?
Я говорю, що я проїжджаю збоку і бачу ситуацію.
Чуєте? Де акт? Є в тебе?
Ні.
Ну, і що? Ну все, давай реагуй тепер.
Як нема?
Треба слідчо
Нам
Да, якщо ти це.
оперативно.
треба слідчо оперативно.
Ви маєте реагувати, да. Бачите злочин, маєте
Ну,
А яка різниця
реагувати.
Ви зараз роз...
на ви чи на ви? Я не зобов'язаний до тебе на ви спілкуватися.
ні.
Ви є працівники
Та все нормально, не сваріться, де?
Я не знаю, що ти чоловік.
Дивіться.
поліції, ви просто повинні
Дивіться,
Що ти
Дивись,
виконувати.
от дивися, твій напарник
знімаєш?
знімає на свій власний телефон.
знімає на свій телефон. Зразу його крути, крути зразу за нарушення
Дай, дай.
Це заборонено.
нагло. За те, що він заборонено на свій власний.
Є наказ.
Він має?
Є наказ, ти накази знаєш ваші? Тобі знайти наказ?
А?
Свою особовий.
Ну він має право. Дивися, він в прямому ефірі знімає.
Тобі знайти наказ, я тобі зараз конкретно покажу, чекай секунду.
Він нагло показує, що він на свій власний телефон, а потім кудись.
Він тримає телефон. От, ви всі так
Дивіться.
Знімаємо на відео.
тримаєте телефон.
Ну, та бо ми знімаємо, ми маємо право.
Та я собі можу, а він хто? Він на роботі має право на свій приватний телефон? Він вже нарушив, його вже можна
Все, все,
І
оформити ще раз.
все.
дисциплінарну відповідальність.
Дивіться, все. Дисциплінарно його вже можна зразу крутити.
А ти фіксуєш, що він цей, да?
Це вже дивіться, дивіться, то ми оформили, у нас відео, ти бачиш прямий ефір, правильно? Ну, от, він в прямому ефірі нарушає нагло, його зразу можеш запакувати, здати на
Це що за документ?
То вже другий раз, чи який, то вже.
начальника. Вот. От по тому акту ця машина повністю.
Та ні, та ми ще по цьому персонажу підемо в керівництво розберемося, що до чого.
От той умник видав, оцей акт, що вона повністю побита, повністю.
Ну а що робити? Бо це просто. Він дозволяє собі все
Ну, покажи ще раз.
Тільки номер цілий.
порушувати. І це вже не перший раз.
Вже всі бачили
Да.
Він
300 разів, але ще раз.
Вот.
був жінку за волосся з машини витягував.
Що він повністю побита. І нам кажуть, що за
То Тесла оця
Вон
неї заплатити.
біла, що стоїть,
там теж
Так.
що це?
недавно відео бачив. Я ну,
Так, це біла, всюди
Поцарапана всюди, зі всіх.
там непонятно,
поцарапана.
Добре, що власник любить її
що відбувається.
Тесла 40.
полірує, там ні царапинки на ній нема.
Да.
От куди подивись.
Вот. Вона по документах повністю покоцана, за неї ще треба платити. Ми в прямому ефірі вже 3 години. А день перед тим, ну, напевно, 4 години, бо ми ще годину маємо чекати.
На арешт майданчик.
А за 4 години це ви дали вам
А? Так, що вона повністю покоцана. І за неї треба заплатити.
Який складав, там дивіться, там є інспектор, який виписав, правильно?
Так. І ми її не можемо знайти. От ми вже четверту годину не можемо знайти.
Ну добре, вона була там, то взяла.
Да. Є один якийсь чувак і каже, нагло платіть ще за неї. І ми викликали кучу нарядів, слідчо оперативно. Не знаю, я не що вияснили, що я маю платити? Питайте, що вони сюди приїхали. От питайте тих воїнів, що вони сюди приїхали. Так, і що вони? Чого вони там
І що це?
Щось ходять, виясняють. А ті, хто такі зелені ходять там? Чоловічки. Сушності. Чи як їх назвати? Ну вони мають якісь документи чи ні? Чого вони з ними приїхали в поліцейській машині? Чого вони приїхали з ними в поліцейській машині? Ви можете сказати?
Знаю.
Не знаєте?
Вони зі мною не приїхали. Не знаю.
Ну, я просто з вас в шоці.
<laughs>
Бачите, ми були, вона вже в розшуку. Що? Чекай, чекай, ні, ні. Добре, добре, ми ж нічого проти. Нам просто самим цікаво, що вже в розшуку стало. Тобто ми при ній, от вони її викрили, ми зразу приїхали сюди, вона вже оказалась в розшуку. Вона перед тим була, що вона тут по базі, нам 102, ми показували слідчого оператива.
Як вона може бути гроші?
Це є
А
Це давав.
Франківський район. Це є Франківський.
та ми не знаємо, які вони.
Чому в Франківський ВП не поїдете, не напишете заяву на те, що у вас незаконно?
А нащо нам куди їхати? Ми привезли, ми приїхали на місце злочину слідчо-оперативною групою.
А?
І слідча оперативна втікла, бо ми її хочемо оформити. За співпрацю, за такі от дії не оформити.
Дивіться, суть взагалі яка.
Угу.
Дивися, він просто нічого не має, ми просто розказуємо.
Я зрозумів, ну, людині треба нормально пояснити.
Нам треба слідчо оперативна. Хочете поговорити?
Суть проблеми яка. Я під'їхав під апеляційний суд на Соборному, десь в мене
Так.
Назар, в мене тут телефон.
залишив машину, був десь
Порушенням ПДР, ні? На перехресті.
метр до пішохідного переходу.
Угу.
Метр, але там машинки всі стоять.
А що ти там це от?
Ну я
Ну поговоріть, ладно.
Ну хоче повернув.
хочу людям пояснити.
Ладно, ви поговоріть там скільки на що.
Машина стояла
Ні, ні.
Вони, подивися, він А, добре.
за метр. Реально я не встав. Я розумію свідомо, що я порушу, якщо випишуть штраф, ну я розумію, що.
Угу.
Але я нікому не перешкоджав, ні руху, ні транспорту.
Вам в кінці дадуть акт, який там.
Та дали вже
Дивіться,
А, во, все.
а, то ми вже зафіксували як злочин, ми то вже
то вже тут в машині, то
Дозволите?
дали.
вже тут в машині. Дивіться, і суть яка.
Так.
Я виходжу з суду, машини немає.
Так.
Машини немає. І я
А хто цей? А хто заявник?
Так, кажіть.
питаюсь, хто дзвонив в поліцію, чи надходили якісь скарги, що моя машина перешкоджала руху, що відбувається?
Угу.
Вони кажуть, ваша машина на тролейбусі.
А яке по батькові до рік народження?
Кого?
На тролейбусі.
Ну.
Угу.
Я кажу, а чого? Кажу, що сталося?
Все, плюс, дякую.
Вона комусь перешкоджала? Ні, її комунальні служби забрали.
Та, на пішохідному переході він так і написав.
Ну там не на, він за мет.
У них це все одно все фіксується. Тобто, якщо ви стверджуєте так, у них є відео.
Ну
Та немає.
Та не пояснюю, вони не
виписали штраф за то, але нав'язали послугу евакуатора.
Ну,
компетентні.
Як вас звати?
Яка різниця?
Нав'язали послугу евакуатора.
Ну яка різниця?
Дивися, ну яка різниця?
Я зрозумів.
Яка різниця?
Ну
Все.
ви ж просто не.
а це от людина теж, яку машину забрали,
О, бачите, так само йому викрали, він пішов.
Він нервується, блін, і отак їздить.
Бо тому що людей вже, дивіться, мужики, людям вже отут стоять оті евакуатори.
вона отам.
Отут вони вже стоять.
Ну то якось по-людськи треба все.
Як вони собі приїхали і викрали машину просто так, бо їм так захотілося. Подивись, от по кругу, поглянь просто по кругу, які тут стоять курчі, і одна нормальна машина.
Ні, ну. І ще написали, що вона всюди поцарапана, але вона ж ніде не поцарапана.
Але то що я
Ще не забув.
От він пішов, от він пішов зараз.
Так, хай. Да-да.
Ні, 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 він зробив, що є пес назад.
О. Ні. Змова зараз. Ну, ще на змові. Один приступить другого. Ми змові. Дивіться, міліція співпрацює з якимись чуваками в п'ятнистій формі. Цікаво, на своїй машині вони їх катають. А ну, подивимося, на чому вони поїдуть, хто куди. А ну, слідкуємо. Ми ведемо розслідування.
Їду.
Дивіться, от на якій підставі, дивіться, поліцаї возять. Ви сідайте, дивіться. Дивіться, ми дивимося, фіксуємо. Бачите, приватну машину, яку ми їм купили, вони возять чуваків в п'ятнистій формі, без документів. От один, другий. Дивіться, поліція співпрацює з якимись чуваками, з якимись цей. Вони ходять, кошмарять людей. Замість воювати всі разом, четверо бігом мали би поїхати, то вони собі катаються, катаються.
Зобов'язались, присягу давали.
Сідай, сідай, тебе і так спалили, сідай, сідай. Та все вже спалився і так, ну і так свалу нема. Хочеш за кавою збігаємо, ми тебе відмаз.
Щоб ви вже знали.
Ми камеру відвізнемо, цей от. Ти вже і так спалився. Ти ж не при ділах, тобі шеф сказав, треба виконувати, що зробиш. Давай, давай, все, все щасливо, щоб вас більше не було.
Щасливо, щасливо, гарного дня.
Все, щасливо. Типа ТЦК приїжджали, серйозні чуваки. Типа. Все, давай. Стоп, ми почали.
По документах, блін, цікаво.
Проїздом приїжджали.
<laughs>
Ой.
Проїздом переїжджали.
Проїжджали проїздом, проїжджали.
Ну він каже, що він не викликав. Він конкретно, в мене є відео, він сказав, що він їх не викликав. Чого вони сюди приїхали?
Ой. А вони казали, проїздом були. Вони побачили, що конфлікт, і вирішили допомогти
І типу рішили рішити питання.
Боже, одні нарушення, нарушення на нарушення, нарушення на нарушення.
поліції, щоб поліція. Нарушення на нарушення. Так, чекайте, давайте провіримо, що.
Чи що то патрульна поліція возить тут люди?
Чекайте, тут яка
Патрульна поліція.
Тролейбус.
тролейбус.
Прошу?
Ой, капець. Як народ шоу вам прикольно? Третю годину шоу знімає.
І ніхто не може.
Єбанутися, просто позорище.
Взагалі цікаво, ми колись до нас підходили
Не чудіть, я вам кажу, не чудіть.
Дивіться, доброго дня чи вечора вже, я навіть не знаю.
з поліцейських, я питаюся, що
А можна, у вас є там якісь сміливі слідчо-оперативні групи, які би могли приїхати на виклик, виявити в ваших рядах злосних нарушителів, такі, що покривають злочинні дії? Можете? Є такі у вас?
Я реєструю лише звернення, передаю його працівникам поліції.
ну, то нічого заставили.
Там вони вже вирішують.
Дивіться, ми на... Блін, яка тут вулиця забуваю?
Там ручка забуває.
Тролейбусно?
Тролейбус на один викликали, тут є поліція, а от слідчо-оперативна вже більше години не може приїхати.
Машину
А можете попробувати у місті Львові знайти слідчо-оперативну, яка би змогла сюди під'їхати?
Я зареєструю ваше звернення, що ви знову
Повідомлення про злочин, да, що за те, що за бездіяльність зареєструйте, да.
А є павер в тебе дізлі?
І плюс хай приїдуть бігом. І по дорозі ми дуже тут за цей от, скажіть, але бігом, скажіть, бо ми вже дуже тут замерзли.
Не буде до тебе пояснень.
Все, чекаємо. Дякую.
Ну, БПР випав.
Ще такий класний чувак.
Цікаво, зарядити. Заодно. Візьміть його покрутіть, блін, ну що за фігня? Він злочинець знали. Не стидно, вас люди бачать. Я кажу, то злочинець, він мовчить, согласен. А ви стоїте, улибаєтеся при злочинці.
Заяву треба написати.
А без заяви ви не зможете, ні? Ніяк, бідолашний. Вас він інструкцію нарушає.
Ну то беріть ручку і записуйте.
Я усно говорю. От дивіться, ви бачите злочинця і кажете, от ви поки не напишете, я напишу.
Це ще один.
Ти чуєш, тут треба цього.
Я на любого мента напишу з радістю. Дайте мені ручку оце.
Це не той, це треба Садигу, він би його скрутив, він вміє крутити.
Він мій, о!
То можна викладати?
Не вміє. Ні, він дівчат.
Андрюха, це можна викладати відео?
Ну, в прямому ефірі, що там викладати? Я в прямому ефірі, що викладати? Воно викладене по-любому. Садига може тільки дівчат крутити, які він може поліцію.
Він навіть не може на суд приїхати, відстояти, за нього дівчата їздять на суд. Ну то ж по факту, ніхто нічого не придумує.
А, кстати,
Нічого не придумує.
Третю годину ми, коротше, в Львові шоу знімаємо народ, блядь. Просто весело. Можете шоу, потім можна буде десь продавати.
Добре, покиньте майданчик.
Прикольно, блядь.
Приїде слідчо оперативно, тоді коли треба зайдете.
Як вас хто дивиться?
Друже, ти хоч не говори, бо ти вже і так наговорив.
Ні.
Ти вже нарушитель.
Мовчи.
Ти вже нарушитель, ти прийняв машину поцарапану, яка була не поцарапана.
Ти вообще, ти що?
Зразу спочатку звертай увагу.
Та вони себе так берегли, вони себе так вони себе так покривають.
Зло вчинене вже є. Ну,
Ну.
Блогери, приїдете, дивіться, давайте запросимо, може, вас там, пацани, блогерів якісь, щоб приїхали тіктоки назнімали приколи. Бо ніхто не приїжджає, ні з телебачення, нікого.
Що ти кажеш?
Просто, ну немає кому. У нас у Львові тіктокери якісь, народ, може тіктокери, якісь прикольні тіктоки, я обіцяю, буде весело, приїжджайте.
Тіктокери, да?
Політики. У нас що, нема політиків? Що?
Ні, ну всі щось сприймають, то як шов, ніхто не бачить нарушення.
Просто третю годину я показую вам шоу, чи що.
О, я в шокі.
Я в театрі з дурдомом живу, чи як?
Ну, то просто холодно.
Та то треба це, то треба дзвонити ще раз. Тут, ну, ви дзвонили в ту слідчу оперативну?
Дзвонив, при вами дзвонив, при вами. Їдуть, зараз їдуть. Все.
Треба, знаєш, коли вони приїдуть, взяти в них номер телефона, сказати, якщо що, щоб ми
Ми так само чекаємо, як ви.
Особистий,
зразу напряму дзвонили.
Так, особисто, так.
а особистий теж вже буде як заказуха, якщо ти на особистий подзвониш, треба ж офіційно.
Лічна оперативна група, так.
Ну куди, нічого роблю.
То вони собі, бачиш, от самі себе і когось привозять.
Не виконує національна поліція, виконує то.
І на що, як воно виглядає, що то було тільки що ті зелені, що вони?
Та то взагалі
Мимо проїжджали?
А чого він Садизі цей обліковий не перевірить?
що воно було.
<laughs> Прикол.
Зараз дивіться прикол.
Коротше, що, ми сідаємо і їдемо?
Ні, ні, секунду, секунду, ні, ні, секунду.
Чи що?
Та це що ти питаєш? Ми зараз покрутимо і поїдемо. Дивіться, от на вас дивляться, нас дивляться, наприклад, в прямому ефірі на чиновників, на Малюка. От цьому сержант знає, що Малюк, ну це не мужик. Ну я ж йому говорив півроку. Він не мужик, він не може. От сержанту, Малюк потім руку буде жати чи ні? Оцьому пацану, отому менту, якого крутить, оцьому пацану, оцьому сержанту. Малюк, скажи щось, два слова, га? Скажи. Вийди на арену, покажися, що ти є. Генеральний прокурор, покажися, що ти є. Покажися, в мене злочинів куча на каналі. Покажи отим сержантам, а потім пожміть руку їм. Пожміть. Тобто протягніть руку. І вам вони скажуть, що ви там Малюку скажете. То нормальний чувак, в мене півтора року злочини я показую в прямому ефірі, він не виходить на ефір. Це що? Це начальник СБУ? Це позорник. Я от вам прямо можете камеру взяти і Малюком помаячити, що це не генеральний прокурор, що це не мужик. НАБУ це не мужик. От подивіться, нас дивляться 462 маячка. Ну люди, ну там начальники вроді би сидять, ну це не начальники, це непонятно що.
Ми йдемо чаю візьмемо.
І ніхто не виїжджає. Візьміть ще кави. Ну то дурдом. Я просто в дурдомі живу.
Ти щось будеш?
І ви, а потім сержанти прийдуть,
Ні.
Якщо можна, я би щось би попив тепленько.
їм будуть руки давати, честь віддавати. Кому? Вам? Ідіотам. Приїдьте хоч хтось, визвіть якесь, ну, когось покличте. Що то за цирк? На вас сержанти дивляться. Ми з ними що, в цирку чи що? От я ж не сам, ви ж бачите. От давайте подивимося, чи буде реагування, чи ні. 102 не їде, ніхто не їде. Слідчо-оперативна не їде. СБУ каже, ви не туди позвонили. У нас довіра просто, ви можете вилити душу, я кажу. От я її виливаю, типу, виходить. Дурдом просто, ну просто, ну неможливо. От дивіться, то що таке, поліція стоїть, чи то, бля, сарай стоїть на колесах, а? Малюк? Чи генеральні ті прокурори там наші, хто ви там є? Ну тут львівських нема серйозних, ну позвоніть якісь, я не знаю, блін, кому мені здала, от кому мені передати злочинців, які я виявляю в Україні? От об'ясніть, як їх ще ловити, куди передавати? Я щось, де я перебуваю, я просто не розумію, що робиться. А? Ну ви в натурі, блядь, в зоопарку чи що? Я от не розумію, де ми? А? Стою з сержантами, де є якісь чиновники, є якісь політики, де якісь відео, телебачення, чи як там. А?
Добрий день. То уточнити, машину забрати.
О, бачите?
То ми якраз тим і питанням займаємося.
Всередину там
У нас теж викрали.
На крайні, ти?
А ви військовий, може, чи ні?
Ну, а патруль далі працює.
Ні? Бо так бачу просто
Люди приїжджають,
Ні, я лише
зараз.
забирають
допомагаю
Всередину білі
машину,
ДПСУ.
двері.
все працює, все
Прошу?
Туди всередину білі двері.
нормально.
Ага, дякую.
А, то там офіс?
І дивіться, дивіться.
А, то їхній, то бач, туди
А
Чи то охранник, а офіс там десь.
треба забути. О, і офіс там, зараз
Де?
чекай, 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 чекай.
чекай, чекай, ні, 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 то треба так, то треба йти, бо зараз щоб ті ще не втікли.
Чекай.
Так. То треба комусь або тут.
Ні, саме прикольне, дивіться.
Ще зайдемо туди.
Чуєте?
Зараз так.
Чуєте, ми визвали на злочин міліцію, кажемо, покрутіть злочинця, поможіть нам
Та вони до 6-ї години там. А, той же маячить, що типу цей, пішов клієнт вже, типу, бачиш, дивися.
пограбов. Да, клієнт пішов. Чуєш? І ми не, чуєш? І ми не можемо, чуєш?
Покажи його, як він маячить.
І ми не можемо забрати викрадену у нас машину. Нам поліція не може допомогти. Нас охранник, я кажу, давайте наручники дайте мені, я хочу громадське затримання зробити і забрати викрадену нами нашу машину. Ви можете нам допомогти?
Ми чекаємо на слідчу оперативну.
А ми скільки будемо чекати? У нас
Я не знаю, не знаю. Я так само чекаю, як ви. Я так само хочу вияснити всю ситуацію.
вони не приїжджають, вони бояться приїхати. Що ви показуєте?
То
Розумієте? То поможіть нам затримати, ви працівники. Бачите, нас у Львові більше нема, крім нас нікого нема, ми не маємо кого викликати.
ми чекаємо на слідчу оперативну.
Ну-ну.
І нас тримає якийсь пацанюра, якого я не можу знайти наручників в поліції, щоб його затримання громадське зробити.
А вон, дивися, хтось їде до нас, хтось їде.
О, їде, ура!
Ура, ура! Чи то знов ті самі?
Зараз подивимося, зараз хтось приїжджає.
Невже, і не пройшло півроку, ні? А, вони взагалі втікли.
О, ні, не ті, не ті, то випадкові приїхали. А ні, чи ті. Помахали і сказали, ні, ні, ми такі прийоми не беремо. Ні, чи приймає. А ну? Ніфіга, ні, когось нема, чи когось не. А ні, то вони когось підвезли, то вони підвозять, то вони в них підробіток.
А, во.
То так працює у нас поліція. <laughs> Так само є на болті на півставки. <laughs> От, отак бачите, в прямому ефірі.
Ні, ну ладно, то вже менше з тим всьому.
Начальнички, ні, начальнички в прямому ефірі поліція підробляє. Бачите, підвезла колегу. Це нормально. Доплачуйте, ребята, бачите, от побігла. Вона ж навіть не по справах. Вона побігла по справах собі. Бачите, на болті підробляє чи що там, ну не знаю, розберіться, як можна було на службовій машині, то якісь камуфляжній формі возять, то ще щось. Отаке ми живемо в місті такому, бачите, веселому місті. Веселому, да. Весело. Отак злочин на злочині, але то не злочини, правильно? Це не злочини. Це просто.
Ток-шоу, як то дивляться, говорять, але це все відеопротоколи.
Так, чекай, що написано?
Це не ток-шоу.
Блін, вийшло, я вже переключаю. О, все. Бачите, народ? От ми в ток-шоу показуємо. В місті Львові у нас сплошне ток-шоу. В місті ток-шоу. Шефи дивляться, всі дивляться. Ну, показуємо, от злочин на злочині. Весело, правда в нас? Прикольно, хто бачить. Ще прикольно. Голограма от скаче, називається. І показуємо ток-шоу. Пранк, як вони написали. Пранк. У нас є на місці сірий Львів, от одна поліція, от вони просто на болті наполовину ставки працюють. І сержант, і поліцейський, якого ми не можемо затримати, бо в поліції немає наручників.
Вони кажуть, що ми нема повноваження простого пацана затримати, бо він отримує викрадену нами, в нас викрадену машину ми не можемо забрати, бо тому що її отримує пацан при поліції. І ми не можемо поліції попросити допомогти, бо вони кажуть, ми то не рішаємо, треба слідчу оперативну, яка не може приїхати. Отак ми живемо в місті Львові. Бачите? Прикольне шоу. Прикольно. Весело. Весело. Нічого не скажеш. А ви дивіться, лайкайте, лайкайте, весело у нас. У нас дуже весело. У нас лайки вже трохи ростуть.
Ще не забудь сказати, що ви підписувались, ті, хто не підписаний.
Перегляд. А, і підписуйтеся, бо в нас буде продовження.
<laughs> Ти ж забув правила Ютубу, що треба говорити.
Все. Реально, хлопці говорять, підписуйтеся, бо в нас шоу ще буде, в нас постійно весело, в нас часто весело. І постійно, і часто. Я маю от пачку документів, бачите, я не маю кому її показати. З ухвалами суду, повідомленнями про злочин, схемами корупційними. Мені нема кому її передати в тому ток-шоу. В країні ток-шоу, знаєте? Якось отак. Ну. Ще просто прикольно. Просто живемо в ток-шоу. Ми живемо в ток-шоу, називається. Що те театр без клоуна? Люди пишуть, як без клоуна? Є клоун свій. Не думайте, генератор. Є в нас свій клоун, і ми в нього.
Добре, завершую ефір, економлю заряд батареї.
І
Зараз приїде слідчо оперативно, вийду.
ми, напевно, якось як цирк.